Мене звати Емілія Котик, я є paralegal в одній з юридичних компаній по інтелектуальній власності. Ідея про допомогу Україні взагалі виникла ще за часів Майдану. Ми з чоловіком підтримували майданівців і допомагали як могли Майдану. А потім, коли російська агресія переступила в інший, якби, такий наступальну фазу, то ми вирішили займатися допомогою для армії. А також ще в мене була така зустріч в житті з волонтером Іриною Коваленко. Вона допомагала батальйону «Азов». І я з нею спілкувалася, і я просто була вражена, як одна людина може робити скільки допомоги. Бо я завжди думала, ну що я зроблю, я одна, всього-навсього одна людина. Але після спілкування з нею я бачила її результати, і я все-таки погодилася на це і сказала, повірила в те, що одна людина таки може зробити щось для України. І перший наш проект – це були 3 бронежилети для батальйону «Азов», які ми відправляли Ірині, а Ірина передавала хлопцям. Ми збирали гроші по друзях, по українських фестивалях. Ми ставили наші столики з нашими коробками, нас вже знає багато людей. А потім вже пішли амуніції, про яку просили хлопці. Тобто ми не відправляли те, що там назбирали чи люди поприносили. Ми старалися фокусуватися на тому, що необхідне. Тобто ми купляли наколінники, налокотники, підсумки. Також десь в кінці серпня ми перефокусувалися від простої форми наколінників, налокотників на теплу термобілизну і на теплі зимові берці для наших солдат. І почали працювати в напрямку вже термобілизни і берців. А за даний час нашої роботи ми допомагали батальйону «Азов», 80-й бригаді зі Львова, а також правому сектору. Люди жертвують багато. То, що вони не жертвують мені, то не означає, що вони не жертвують взагалі. Але я б сказала, що важче, коли ти не є зареєстрований, бо того, що в Америці діє такий закон, якщо ти спеціально зареєстрована організація, тобто люди можуть жертвувати гроші, і вони за це повертають свої податки. Ми не є така організація, і тому до нас є багато питань, куди ми ті гроші направляємо, що ми з ними робимо. Тобто, щоб завоювати цю довіру в людей, нам набагато важче, ніж іншим організаціям. Але ми працюємо над цим і стараємося Зробити все, що в наших силах. На даний момент, оскільки пожертви людей трошки зменшилися і трошки стало важче збирати кошти, я співпрацюю з організацією «Разом». Це є організація в Нью-Йорку. Вони займаються громадською діяльністю, а також на даний момент проект, з яким я їм допомагаю, це є Toy Drive for Children of Ukrainian Fallen Hero. У них є група у Фейсбуці, яка так і називається. Тобто ми проводили збір речей, іграшок у українській школі в Хартфорді, і де батьки дітей могли приносити речі, і ми їх просто забирали, сортуємо, пакуємо і відправляємо до сімей або поранених солдатів, або солдатів, які загинули у цій несправедливій війні. Регулярно після збору коштів ми звітуємо, скільки ми зібрали за ту подію, на якій ми збирали кошти, а також після кожної покупки, після кожної відправленої коробки я виставляю чеки, звіт, скільки потрачено, скільки залишилося. І так, щоб, кажу, довіру завоювати важко, тому саме ці звіти, вони якби допомагають, сприяють тому, щоб люди повірили. Під час волонтерства в загальному ми відправили допомогу на 13 тисяч доларів. Але проект, над яким я надзвичайно горджуся, це був тепловізор для 80-ї бригади, коли позвонили через знайомих, позвонив замкомандира однієї з рот і попросив, що їм треба тепловізора для їхнього підрозділу БТРів. Я точно не знаю, як це правильно називається, ці воєнна термінологія. І ми спочатку, звичайно, перевіряли цю людину, чи він дійсно там служить, хто він такий, що він такий. Коли нам інформація все підтвердилася, ми почали збір коштів. І чому це є гордість? Тому що співпрацювало багато волонтерів. Ми зібрали, що ми змогли зібрати, там 2000 доларів, буквально за 3 дня в нас вже були ці гроші. Але ще нам треба було ще 2000 доларів. І ми тоді, я знову ж Фейсбук, пости, і мені відгукнулися і волонтери з інших міст в Коннектикуті, і які зібрали в себе в кошти передали мені, і ми мали змогу купити тепловізор і передати 80, хлопцям з 80-ки. Зараз на даний момент ми працюємо над проектом «Вертеп». Запросіть вертеп до хати, щоб Різдво відсвяткувати. Це є така наша ініціатива, вона виникла не просто так. Ми хочемо зібрати кошти на Знову ж таки, щоб продовжувати нашу допомогу українській армії. І ми надіємося, наш вертеп буде працювати з 7 до 12 січня. Тобто ми будемо ходити до людей, які нас запросять, до друзів, до яких ми прийдемо, щоб чимось допомогти армії. Для кожного, хто хоче допомогти тут в Америці, Україні, і якщо хтось хоче, якщо хтось шукає суто зареєстровані організації, я рекомендую Майдан Юнайтед. Вони займаються медициною для наших солдат, вони постачають медицинське обладнання, а також різні препарати для українським госпіталям, шпиталям, а також організація «Разом». Вони займаються громадською діяльністю, але також збором іграшок і інших речей для сімей загиблих героїв. А також ви можете, хто хоче, зайти до мене на сторінку Facebook Емілія Котик і знайти там всю необхідну інформацію і зв'язатися зі мною особисто. Допомога дуже важлива і дуже важлива співпраця волонтерів, тим більше в цей тяжкий час. Я свого досвіду пригадую один випадок, коли ми були у Стемфорді на українському фестивалі, і там таке правило, на кожному фестивалі правило, що ти повинен якби зареєструватися спочатку, щоб мати столик, місце, крісла. Ми це зробили заздалегідь, у нас було свій столик, свої крісла, де ми сиділи і чекали, щоб люди приходили до нас і тоді вже жертвували свої кошти. Мене вразила волонтерка, яка була там, старша жіночка, вона є мама іншої волонтерки Дари Кушнір, яка є волонтером в Стемфорді. І цілий день вона ходила з українським прапором, прозорим пакетиком, на своїх хворих ногах, які її боліли під кінець, бо вона вже жалілася. І вона цілий день ходила від людини до людини по цілому фестивалю і збирала також кошти на армію. Такі поступки, вони не залишають байдужими і вони вражають. І хотілося би побажати нашим українцям цей новий рік, щоб вони більше допомагали армії, щоб не впадали у вічі в те, що в нас все так зле, в нас все так погано, скільки вже можна допомагати. Нам треба, бо тільки всі разом, тільки загальною допомогою і кожною окремо ми зможемо перемогти у цій безглуздій війні і зберегти свою незалежність, зберегти свої території, зберегти своїх людей. Навіть маленька допомога, вона є важлива. Навіть піти провідати солдата в лікарні, напекти млинців чи зварити борщ — це є дуже багато. Ви показуєте тим, що вони нам потрібні, але що вони нам потрібні і ми їх підтримуємо. Адже війна одна справа, дуже важко буде їм повертатися з війни. І щоб це було їм легше проходити, ми повинні працювати всі разом.